Слава Україні, друзі! Запустили двигун на Ловолі. Прогріваємо. Вцеплена фреза. Зараз відкриваємо ворота і їдемо фрезерувати на виноградник. Бо є калимчик на плужок. Чекай. І чистики треба, до речі. Ну, поналипало, зараз почищаю. Відкриваю і вже включимося на виноградничку. Додивіться це відео до кінця і обов'язково поставте вподобайку. Місці. Вкрив тіньочок, бо саджанці не закальоні. Ну, тут буде фрезеровка. Зніму до результат. Сам процес зніму. І потім після кінцевий результат. Отак до сюди буду, бо тут клубника ще десь є. Де-не-де. Ось, ось, ось. По сюди буду. По третій ряд. Чи по четвертий фрезерувати. Ця труба взагалі не в тему. О! Все. Летим, печем. Перший проходик зробили. Перша фреза. Опустили. Газку трохи. Пошла жара. О! Позаривав трохи виноград. Ладно, працюємо.